Яся Українка контра спером сперо. Безнадії сподіваюсь. Геть, ти, думай ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю голосінні. Проминуть молодії літа. Ні, я хочу скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу. Геть, думи, сумні, я на убогім сумнів перелозі, подусіють барвисті квітки, подусіють квітки на морозі, подулить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих устане та кора льодова я міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную. Буду камінь важкий відіймати, і несучи ваготу страшною, буду пісню веселу співати. Вдому темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну ясну владарку темних ночей. Так я буду скрізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити геть, думи сумні.